Доброго дня! Я хотів би з вами поділитися своїм досвідом здавання екзаменів на права категорії А у Польщі. До цього добавлю, що у мене вже були в наявності права українські категорії С і Б, і біля 7 років стажу сидіння за кермом автомобілю у Польщі. З чим я заштовхнувся для виготовлення категорії А? Почнемо для того, що мені не залежало над тим, щоб мати категорію А на своїх українських правах, або зміняти українське на польське і так далі. Тому я хотів виготовити польські права категорії А і залишити БЦ на українських. Коли я пішов до Urzędu Działu Komunikacji, щоб знати, чи це є взагалі можливе, я дізнався, що це є неможливе, а тобто незаконне. Можна мати тільки одне посвідчення водія у Польщі. Тобто, або я приховав би те, що маю українські права, і виробив собі польські категорії А, що пізніше могло би вийти в якісь проблеми, або мусив змінити українські права на польські. Я, в свою чергу, подався на підтвердження своїх прав на зміну правоязд з українських на польське і мусив чекати підтвердження з України, що зайняло у мене 3 місяці. Коли мої права підтвердилися і Urząd Działu Komunikacji мав підтвердження того, що мої права є легальні, а не якісь там куплені або ліпові, я встримався з зміною прав з українських на польські, достав профіль кандидата керовці, так зване ПКК, що є обов'язкове до науки їзди чи машиною, чи мотоциклом, без різниці. І хотів змінити права вже тоді, коли здам всі екзамени, щоб не платити два рази за зміну прав, яка оплата є обов'язкова. Ну і добре, тепер, коли у мене є профіль кандидата керовці і мені залишається тільки здати всі екзамени, з чим я зіштовхнувся? Почнемо з того, що я собі викупив в програмі на телефоні, назву програми я вам залишу в відео, викупив собі доступ до екзаменів тестових і так далі, де я зміг все собі проходити, вчитися. Справа не в тому, що я не знав, як їздити, а справа в тому, що мені треба було вивчити всі технічні слова в польській мові. Бо я, мені здається, що розмовляю добре польською, але технічні слова — це є технічні слова. Чи якісь крескування, чи якісь знаки, щоб попросту не затупити на екзамені. Я собі робив тестики, до теорії я якби підготувався нормально, здав все за першим разом, як школьний екзамен, так і в Word екзамен, все в мене вдалося за першим разом. Але екзамен практичний. Давайте поговоримо про екзамен практичний на мотоциклі. Це щось з чим. Я здав за четвертим разом. Якогось такого досвіду я не мав їзди мотоциклами до цього. Машиною їздив, да, машиною без проблем, але ні скутером, ні мопедом, ні мотоциклом до того, як піти здавати на права, я не їздив. Давайте коротко пройдемося по тому, що з себе представляє екзамен практичний. Перша частина екзамену практичного складається з того, що ви маєте відповісти на два питання, які вам задасть екзамінатор, наприклад, плин хамульцовий і światła mijania, або Чи światła pozycyjne. Ви це провіряєте, і третім пунктом маєте самі сказати, що цеп, ланцюг має бути чистий і натягнутий. Ну і подати, як він має бути натягнутий. Від 51 до 56 мм. Різниця лузу. Друга частина – це їзда по плацу. Це для людини, яка ніколи раніше не сиділа ні на скутері, ні на мопеді, ні на мотоциклі, буде катастрофа. 20 годин вам буде замало. Ну, відомо, що кожна людина індивідуальна, але 20 годин мені було замало. Найтяжче для мене було вольний салон і, напевно, тільки то, бо усемке вісьмерку я навчився дуже швидко крутити. Szybki salon так само без проблем, mijania przeszkody без проблем, wspinanie się na górkę без проблем, поставити мотоцикл на першу-другу позицію без проблем. Саме проблематичне для мене було під час науки – це вольний салон. Я вам в відео все покажу, як це виглядає. А тепер давайте пройдемося, чого я не залічив екзамени, з чим я зіштовхнувся, з якими проблемами. Перший раз, коли я поїхав, це ще мені вдалося перед зимою записатися в Остроленці, це якихось 150 кілометрів від Пясечна, від Варшави. І я хотів побистріше права, щоб в наступному сезоні відразу вже їздити. Я поїхав, приїжджаю на екзамен, підходжу до мотоцикла, відповів на питання, їзда на плацові. Я бачу, що це є інакша модель мотоциклу, чим то, що я учився в автошколі. Це є дуже важливо, я вам скажу, бо тому що <laughs> кожен мотоцикл це не так, як в машині, вони мають свою певну вагу і треба привикнути до руля, до ваги мотоцикла, як він закладується, на якій передачі, на якій швидкості їде. Наприклад, ті, на яких я їздив в Варшаві на екзамені і в своїй школі вождіння, ці мотоцикли, вони на першій передачі розганяються до 12-15 на годину, і ти на першій передачі повністю без газу робиш всі маневри. Цей мотоцикл, на який я сів в Остроленці, там треба було переключитися на другу передачу, бо на першій передачі він їхав тільки, ну, без газу 7 на годину, і цього замало було, щоб робити якісь маневри по плацу. Я сів на нього і почав перший підход до усемки, вісьмерки, я почав їхати, і я попросту бачу, що в поворотах в мене він починає летіти на бік, я підставився ножкою, попробував проїздитися. Я поняв, що в мене не виходить, виїхав з вісьмерки, друга проба, бо дається дві проби. Я вже зрозумів, що замедлено їду на першій передачі, переключаюсь на другу передачу, починаю робити вісьмерку, роблю вісьмерку, він мені говорить виїжджати, якби вже зробив цю вправу, і на виїзді так само трошечки не справився з вагою мотоцикла, підперся ногою і все, по екзамені. Ну, але я вже, можна сказати, під ту їзду я вже зрозумів, як їздити цим мотоциклом інакшим, я привик до ваги і вже з третього разу я був впевнений, що здам. Але не можна було записатися в той самий день, а тільки через неділю. Але вже до Остроленки я не хотів записуватися, бо це, по-перше, є далеко, на паливо йде дуже багато грошей. А по-друге, я теж не був до кінця впевнений, що на цьому мотоциклі, на якому я взагалі, ну, пару минут поїздив на екзамені, що я за другим разом здам.
Тому я вирішив почекати до екзамену на Варшави, то по зимі. Пройшла зима, записався я на екзамен в Одлевніча на Ворді в Варшаві. Екзамен полягався на тому, що я мусив так само зробити повністю плац. Я пройшов питання по мотоциклу, почав робити салон. Спочатку, перепрошую, спочатку була вісьмерка. Зробив вісьмерку, потім вольний салон зробив. І я вже такий злапав луч, що найтяжче, що є для мене на плацеві, я зробив. І завалився на шибкому салоні, бо того, що там маєте набрати швидкість 30 на годину, і на 30 на годину ті всі маневри робляться дуже легко, міяння пахолка. Я, в свою чергу, розігнав мотоцикла 50 на годину і навіть не зрозумів цього. Я був трошечки заспаний і завалився на тому, на чому ніколи не завалювався. Ну, так друга спроба здання екзамену пішла спати. Не то, щоб я спав, але попросту під час міяння пахолків зацепив пахолка. І все. І це вже не зданий екзамен. За третім разом я повністю здав на ура плац, все відповів, всі маневри здав, дуже легко, дуже просто, дуже впевнено. Поїхав їздити на місці, їздив десь, ну, 40 хвилин я провів в місті, і завалив мене інструктор на тому, що, під'їжджаючи до знаку стоп, я під'їхав до знаку стоп, і я впевнився в тому, що немає жодної машини, але коли я зупинився, я не опустив ноги на асфальт. Тобто я тримав рівновагу, мені вистачило там секунди 3-4, щоб впевнитися, що дорога чиста, нема жодної машини, на спідометрі мав 0, якби я не їхав, не кутився, ну, просто мені вдалося втримати рівновагу, щоб не підпертися ногами. І інструктор мені відповів, що він так не вміє тримати рівновагу на стоячому мотоциклу, і я не зупинився на знак стоп перед лінією стоп. І за цьому якби екзамен був не зданий. На четвертий раз мені вже вдалося все здати, ну, без проблем. На знаках стоп ножки ставив, навіть коли міг тримати рівновагу. Правда, хотів мене завалити за невключання поворотника, але, ну, я якби включав. Тобто одна помилка в мене була, що я десь один раз зміняв лінію руху і не включив поворотник, хоча попросту мені здається, це квестія, що в перчатки не нажилася кнопочка. Але все здалося без проблем. Ну і по зданню екзамену я поїхав, доніс картку медогляду, бо в мене була зроблена, але на короткий час я її якби зробив нову на безтерміновий час. І змінив права українські, плюс з дописанням категорії А до цих прав. Розписувати вам всі нюанси, які потрібні, папірці і так далі, я не буду, тому що коли ви прийдете до автошколи, вам так любезно буде про це говорити жіночка або чоловік, який там займається цією школою, що вам іти, куди йти, які бумаги потрібні, що робити. Тому це відео вам розказувати не потрібне, є забивання голови. Про екзамен свої враження сказав. Можу ще тільки додати, що пам'ятайте, при кожній вправі ваша голова має крутитися ліво, право, перевіряти, чи немає руху, немає різниці, чи це є плац, чи це є їзда по містові.
А, ну і забувся сказати про саме головне на плацу — це хамування. Вам треба буде затормозити, але з цим без жодних проблем. Я думаю, якщо ви від'їздите 20 годин на плацу, ви в цьому всьому навчитеся. Дуже вам дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. Всім вдачі і до побачення!